Hi guys, з вами Поліна, і сьогодні ми граємо у виживання у режимі хардкор. Зі мною сьогодні Поліна. Як ви бачите, що ми сьогодні знімаємо на іншому мирі, тому що той вже ми там померли. Тому ми починаємо грати на новому сервері. Так що давайте розпочинати. Отак, друзі. Все, ми будемо зараз починати грати. Сьогодні з нами Поліна вже. Привіт-привіт. Так, за вікнами у нас там ніч. Зробимо факела. Так, давайте швидко зробимо факела. Ми сьогодні граємо на новому мирі, тому що той у нас ми там померли з Поліною. Сьогодні ми будемо, напевно, робити дім. Коли настане день, я піду вам покажу, добудемо їжі і все, що таке. Так. Я вам хочу нагадати, не забувайте підписуватись на мій канал, на телеграм-канал, щоб не пропускати нові новини. Та чекаємо на серіал, який ще... Так. Ви думаєте, відео зависло, а то ні. Я хотіла дещо сказати про серіал. Серіал вийде десь у лютому, тому чекаємо. А чому так, друзі, я розповім у своєму телеграм-каналі, а пізніше напишу в пості на ютубі. Продовжується монтувати, то знімується. Ой, факел зламали. Ну, коротше так. Зомбі житель, це означає, що тут неподалеку деревня. Де ти бачиш його? О, точно. Це точно. Так. Ми зараз зробимо так. Трішечки. Такий дім. Пробудову. І нам потрібно піти за вівцями, тому що у нас, я там дивилася, у нас там одна шерсть.
Так. Я думаю, що нам хватить цієї поки що, якщо не брати наші кімнати. Як я хочу зробити дім, як я його бачу. Отам на вулиці то Поліна там вже подкинула ідею. А тут я хочу зробити таку кімнатку. Тут по типу кухні буде. Далі може там буде вхід там у вечерю нашу. А тут, знаєте, така зона віддиху. Тут по типу буде, як так сказати, зала. Що ти робиш? А. Опыта добуваємо Поліна. Походу. Тут, знаєте, така зала. Тут у нас коридорчик такий. Там далі наші кімнати, напевно, будуть. Вже світає. Так, друзі. Давайте покажу, що у нас є в скрині. Так, у нас є залізо, є трішки їжі. Так, є мангрова колода, дерево, мангори. Біля нас є зомби. Іть. Ти сюди. А ви бачили, я цього не бачила, тому що тут, ну, Поліна. Все одно. Тут. Нам би вийти. Якось. Ти. Слушай, як до нього докопатися? Дуже хочу ризикувати. Все, друзі. Ми його победили. Так. Тут ось таку доріжку Поліна зробила. Давайте підемо. Думаю, що можна піти за деревом. І можна по дорозі добути овець. Так.
Так, давайте трішки подалі відійдемо, тому що там у нас чомусь не спавняться вони. О, ці. О. А ось і одна із них. Оп. О, з одного удару. Це чудово. Так. Давайте ще корів добудемо. Іть, іть. Пум, пум. Іть, іть. Так, є. Давайте десь там вона. А, ні. Ну, добре, давайте підемо добувати дерево. Тут у нас є квіти. Звідки ми прийшли? Ми не сюди прийшли. Я ж думаю, щось тут не те. Добре, давайте зараз побіжимо. Добуваємо. Так.
I can tell you want me.
І все, добуваємо.
I can show you how.
Все. І все.
I can tell you want me.
Так.
I can show you how.
Все залізо сюди. Іть. Так, добуваємо. Дерево нам потрібно. Дуже. Так. Там Поля щось робить, а ми добуваємо дерево.
Tell you want.
Так.
Tell you want.
Так, біжимо до третього дерева.
Tell you
Так.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Ось так.
Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Так, в принципі, щось я втомилася вже. Давайте зараз буде перемотка, така невелика.
Take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
Поки буду добувати дерево.
I can show you how. Take it out, take it out.
Так.
I can tell you want me.
Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can me. One, tell you one. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. Tell you one, tell you one, tell you one, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can me. One, tell you one. Me. One, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can me want tell you want.
А ми з вами прощаємось. Дякуємо всім, хто подивився це відео. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А ми з вами прощаємось. Бувайте!